Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Найгірші, ну, найтяжчі епізоди, які є от, зв'язані з цією частиною війни, та, то це велика кількість загиблих, яких моїх друзів, знайомих, тих людей, які приїжджали до нас на реабілітацію колись. Це, ну, найгірший момент. Я його не можу пережити дотепер. Я на протязі довгих, довгих років не мав друзів. У мене було одиниці, там двоє, троє. І тут несподівано до мене прийшли сотні друзів. От. І тепер, коли вони вмирають, то це найбільший жах, який в мене є. Ну, нема ще 2 неділь, як поховали отця Михайла, в нього позивний був Катана. І, ну, це, ну, напевно, в мене найближчі до нього з ним відносини були. Він жив у Верховині, і коли в Франківськ приїжджав, то він майже завжди, ми з ним зустрічалися і купу часу спілкувалися. Крім того, він до нас приїжджав на реабілітації багато разів. Один раз він був як учасник, а потім він приїжджав вже як отець, як духовна особа, яка нам допомагала проводити вже заїзди. І купа різних і організаційних питань, і особистих, і різного от поглядів на життя. То, ну, для мене це втрата, я не знаю, це біда. Сила українців в тому, що ми досить швидко реагуємо, достатньо швидко. Недолік такий, що виглядає на те, що наша нація дуже молода. І Ми ведемо себе як підлітки, дотепер навіть. От уже зараз є період мужності та початок, ми стаємо набагато дорослішими, сильнішими, складніше з нами спілкуватися, обманувати нас. От, але от оцей порив юнацький, та, він через якийсь час проходить і потім знову приходиться як ніби знаходити для людей якісь аргументи та руштися, бо то, що зараз заспокоїлося, це не означає, що це вже кінець. Вчора ми здали Лисичанськ. Ну, тому це для нас жах повний. Ми дотепер на межі вимирання, по суті. Нас той самий голодомор, ті самі репресії чекають, можливо, ще гірші. Якщо ми втратимо контроль, кордон, якщо ми втратимо армію і так далі, і так далі. Ну, наш колега Петро Салама, який знаходиться в Дніпропетровській області зараз, ми йому частину всіх, ну, скажімо, ліків, продуктів і так далі, ми йому передаємо, та, і він от їх розвозить уже безпосередньо на одиницю, на ноль. От, то 3 дні назад то його машину обстріляли, розбили вікно. І він каже, дуже добре, що зі мною не було в той момент напарника. Це перший раз там за 3 місяці в нього не було напарника з ним, бо, скоріше всього, він би загинув. Так і є. Я знаю, що якщо, не дай Бог, би сталося щось із нашою армією, я втрачаю захист. Я не то, що захист втрачаю, я втрачаю країну, я втрачаю свій світ. Я можу переїхати, напевно, в іншу країну жити, напевно, що, так? Але ну, у мене було багато можливостей це зробити. Я ніколи навіть не задумувався над тим. Тому що я знаю, що це є останній етап, і його треба завершити, і його треба добити, цю тварь. Ця тварь має бути розвалена таким чином, щоб вона не була спроможна довгий час взагалі рухатись в нашому напрямку. Це війна тільки почалась, на жаль. Якщо людям, розумієте, тут просто дуже такий хитрий момент є. Люди самі себе заспокоюють часто, що ніби все вже добре, все. Це для того, щоб оправдати свою, ну, невключеність в роботу. Ми маємо максимально включитися, бо у нас критичні нюанси. У нас зараз на даний момент критичні ситуації. Ми на грані провалів в деяких місцях.
Ми живемо в пострабському суспільстві. І у рабів забрали частину волі і забрали частину відповідальності. І нам треба повертати до себе і волю, і відповідальність. І ми маємо розуміти, що якщо ми це не зробимо, то це вже ніхто не зробить. Це останній крок. Ми на грані, ми на грані обвалу. Тому дуже добре, що у нас вперше в нашій історії за 300 років з'явилися реальні великі союзники. Це просто величезне щастя, але це не означає, що ми маємо сидіти зараз, ну, ніби і не робити. Ми навпаки маємо включитися максимально, щоб в короткий термін, там, за півроку, закінчити це. Є така пісня «100 бійців». Вона для мене ну, така, як мотиваційна, та? І відчуття єдності. Протекла, мов кров з ножа, по степу тонка межа, ліворуч битва, а справа бій, чигає смерть удалі голубій. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ. Хотів сказати, тримаймося, ми того варті. Слава Україні!
Він не вмре за рідний край, хай гине ворог за наш Донбас, дорога дальня чекає нас. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ.